Отже, всіх привіт, всіх з наступаючим. А з чим наступаючим? То був наступаючий Новий рік, а тепер що наступає? Наступає сонячна погода, наступають дні, коли ми можемо вийти і пити чай десь на лавочці з друзями, насолоджуватися співанням пташок, сонечком. Отже, всіх вас саме з весною, вона вже наступає потихесеньку. І до весни у мене для вас є цікаві нові чайки. Ми чекали це всю зиму, збирали свою ці чайну і не тільки. Е, грілись вдома, потрошку щось вчили, робили. А зараз прийшов час, коли ми будемо з новим чаєм робити все по-новому. Отже, давайте подивимось, що у нас сьогодні в нашій сьогоднішній розпаковці. Сьогодні у нас восьме березня. А саме хочеться побажати в цей день е, нашому світу, без якого ми це не ми, е, всього самого-самого щирого, доброго, файного. Хочеться просто, щоб ви були завжди такими, які ви є. Ми вас обожнюємо та бажаємо вам натхнення у всьому, що ви робите. Бо коли воно у вас є, то ви і надихаєте нас. Я думаю, що всі зрозуміли, що я саме про дівчат. І чайних, і взагалі. Отже, сьогодні в нас приїхало це тільки перша. Ми, в нас їх буде новий весняний сезон. Ми будемо знімати розпаковок. Я для вас приготував дуже багато всього нового. Отже, зараз новий світ, все змінюється. І чайок теж буде цікавим. До нас тут доїхало щось. <clears throat> Дивимось. Починаємо з пуеру. Ага, тут вже якісь іерогліфи мають бути. А саме, мабуть, ланхе. Так. Я чекав цього пуеру. Це чай, який я е, знаю. Це гора Булан. Е, отакий він, дуже приємний. Я не дуже полюбляю свіжі пуери.
Але іноді бувають гори, от Булан у мене була, е, може, два роки тому я знайшов гарний буланчик. Це саме гора Булан, це високогірний чай, високогірний шупуер з тисячу тисяча п'ятсот метрів. Е, тобто він гірський шупуер з дерев і з гори Булан. Е, і два роки тому я знаходив такий гарний чайок, а цього е, мого китайського друга знову появився гарний чайок. Якщо ви бачите, які це великі листя, хочу до вас трошки ближче показати, що таке буланчик. Справжнє дерево. Ось ви бачите, які великі бруньки. Дуже міцний, дуже файний горіх. Ой, миндальний, такий солоденький, приємний, але міцний шу. Дуже гарно заварюється, в нього дуже така приємна, має, має дуже приємну сіль чайну. Так, отже, давайте не будемо його ховати, а подивимось далі. І таких лімінців в мене ліміт, тому що такий чай не дешевий. І, як ви знаєте, хочеться, щоб було тільки якісний чай. Бо коли ти п'єш якісний чай, то в тебе і якісний день, і якісне життя, і все, і думки, і взагалі. О, бачите, ось хто курить, той кашляє. Тому, будь ласка, від, відокремлюйтесь <laughs> від цього. Але якщо курите, то трошки. Дивимось далі. Що це може бути? Як я люблю ці розпаковки, ви навіть і не можете собі уявити. Зараз я трошки такий спокійний, тому що коли взагалі є неспокійно, це саме, саме тому треба бути спокійним, коли все до, до, довкола неспокійно. Тому в мене зараз все всередині бурлить, кипить, може я цього не показую, але хочеться вже подивитись. Ой, трошки задів його. Ага. Оце приємний, оце приємний чай. Стосовно моїх знахідок. Е, я знайшов нового китайського френда. Він мені відправив е, такі пробнички. Це старого шену двохтисячного дев'яностих років.
Це справжнє дороге диво, яке можна придбати та потім його продати. І якщо ти хочеш купити чай і пити його навіть, і потім тобі треба гроші, ти можеш його продати, і е, я в тебе його куплю, якщо і ти в мене його забираєш, я потім в тебе його викупаю, тому що це е, диво, яке можна продавати на відкритих та закритих аукціонах, і тільки важливо його вірно цінувати та е, зберігати, щоб воно зберігалось у добрим приміщеннях, а яких саме я вам пізніше розповім. Оце, друзі, старий шен дві тисячі першого року. Це справжнє диво. Чому? Тому що він е, куньмінського складу. Саме куньмінський склад, він сухий е, в міру і в міру вологий. І там склади коштують дорожче, тому і чай в них коштує дорожче. О, тому, якщо ви хочете побачити, як виглядає старий шен саме з дерев, е- Дзінмай, дивіться, гора Дзінмай, дивіться, які листя. Друзі, останній раз, останній раз, коли я пив цей чайок, то це було справжнє диво. Він коштує не дешево, але і не багато. Отже, гора Дзінмай. Кажуть, що в нього є особий присмак. Так, є. Я вам скажу, що є. Ось ще одна, одна наша новинка. Е, такий чай, він буває дуже з цікавим ефектом. Якщо я знаю, що багато з нас люблять чайний ефект, е, п'ють, п'ють не тільки заради смаку, заради цього, а ще й щоб е, відчути щось, е, ну, може, як чайну медитацію, може ще щось таке. Старе дерева, наш улюбленець, він кожного разу заходить нам всім, його завжди не вистачає, і знову він до нас завітав. Це одна з е, вишуканіших шу, недорогих і приємних, має дуже великий спектр смаку. Це, як то кажуть, мій топ. А це в нас приїхав, вибачте, все падає, Дажай, гора Дажай, дві тисячі сьомий рік. А, теж старий шен. Зараз е, час пити, переходити вже на більш світлі сорти чаю, бо що зараз буде тепленько. В Україні кажуть, що буде тепленько. У нас йде потепління. А в такі часи дуже приємно пити старі молоді шени, улунчики.
Цей чай колись в мене був, і він закінчився, але я полюбляю, якщо мені чай сподобався, то його замовляти ще знову. І вам, я знаю, що цей чай просто в захваті. дві тисячі сьомий рік. У нас сьогодні просто якийсь пуерний бумчик. Дивіться, яке то сир'йо, просто, просто диво. Воно виглядає. Ось, ось бачите, скільки тут бруньок. І яке приємне таке бархатисте листя, видно на ньому е- багато почки. Це дуже гарний чайок буде. Я знаю, що в нього дуже файне чайне е- післясмак в нього великий, такий сильний, міцний. Е, якщо ми будемо розмовляти про Шен двотисячного, то він має дуже цікавий присмак, і в нього їх багатогранний він дуже. То про ці всі чаї я думаю, що я вам зніму окремо відео, що то буде, який в нього смак і взагалі. Щоб ви зацінили старе дерево. Е, і що у нас тут? Щось, щось я думаю, що я знаю, що це. Це має бути то, що ми чекали. А, а завжди я чекаю на свіжі чаї. Давайте подивимось, що в цьому великому мішечку. Хм, а ви знаєте, що в мішечку? Вгадайте. А в мішечку ще мішечок. Хм. Не економлять Китайська Народна Республіка. Що ж тут може бути? Га? Я можу здогадатись, що це, але іноді навіть і не знаю, чи то, чи не то. Це має бути щось приємне. О, друзі, ох тишка, яка прикольна річ. До, до моєї чайної це взагалі-то буде якраз. Тут я знаю, що це вже. Я зараз вам його достану, ви подивитесь. І будемо з вами потихесеньку, помалесеньку ділитися.
Вау.
Це цікавий купаж. Всі знають, що Да Хун Пао — це купаж. Але що саме? Люди, які живуть в деревні е, Шуйсянь, де там де роблять шуйсянь, вони прославляють свій шуйсянь і кажуть, от наш шуйсянь — це є Да Хун Пао, що Да Хун Пао роблять саме шуйсянь. Хтось е, живе там в деревнях біля Жоугую, і вони кажуть, що ні, то є Жоугуч <clears throat> Да Хун Пао. І це чайок свіженький, з дерев великих, який має бути як Да Хун Пао. Він дуже цікавий тим, що його нам вистачить всім, бо я вже знаю, що ви так любите Да Хун Пао, і нам його завжди мало. Тому я цього разу замовив таку скриньку, такий бочонок. Клас, дві з половиною чогось там. <laughs> Дві з половиною тінхуа. І зараз я його, мабуть, зможу відкрити. Опа! От так от. Ух ти, а тут іще скринька, а в скриньці скринька. Ммм, вже аромат. Я вже там на цих, е, в цих горах, в цих ущеллях. Вау! Ось він, друзі, справжній. Ух ти ж, ніфіга собі, які великі листя. Ммм. О, а присмак який цікавий. Трохи з е, вогнищем. Ще свіжий. Такому чайку треба полежати десь дві-три недільки, а отже він як, якраз їхав стільки до нас, і він в нього буде максимальний смак. Отже, свіжий дахун, друзі. Завітайте до нас, приходьте в чайні, ми завжди, я тут п'ю чайок, але тільки пишіть мені, коли ви хочете зайти. Ми будемо з вами пити чай, спілкуватись та відчувати те, що нам дарує чайок. От. Отже, дякую вам за увагу. Приходьте, обирайте, поки він є. Я знаю, що його, він дуже швидко роз, розлітається. Старі шени! Гора Булан Шу, старе дерево та Да Хун Пао, друзі. Приходьте, замовляйте, розіграємо щось. Слідкуйте. Та бережіть своїх близьких та гарні думки, діліться з ними і робіть свою справу із чаєм. На все добре!